Показати приклад своїм дітям. Ймовірність цього маленькими кроками. Він тварина лінивий, маємо страх перед невідомим. Мозок чинить супротив, мати співчуття до себе. Слона треба їсти частинами. Хто ж, як не ви? Заробляєш тисячу доларів, а хочеш за рік купити собі Мерседес? Ваш мозок точно зробить все, щоб ви цього не досягли. Привіт! Ти на каналі ProСтосунки, з тобою Ірина Савчук, психологиня і менторка зі стосунків. І сьогодні ми поговоримо про те, як нарешті почати розвиватися. Як нарешті вилізти із того, що тобі так не подобається, щось, хоча б щось змінити у своєму житті. Підписуйся на мій канал і поїхали розбиратися, що тобі допоможе втілити твої мрії в життя. Як ти думаєш, а що тобі насправді заважає розвиватись? Напишіть в коментарях, до речі, вашу думку, що вам заважає розвиватись. В мене на це питання є дуже проста відповідь. Нам заважає розвиватися абсолютно все. Все навколо нас. Соціальні умови, інколи наші друзі, інколи наші родичі, телевізор, зайва інформація, яка займає місце у вашому мозку. І наш улюблений мозок також заважає нам розвиватись, тому що він тварина лінивий, <laughs> взагалі не хоче нічого робити, і він завжди буде йти протореною доріжкою у вашій голові і створити нову набагато складніше, ніж піти старою. Але це все можливо маленькими кроками змінити. І якщо у вас насправді є бажання це змінити, то ви точно додивитесь це відео до кінця, тому що я в ньому даю практичні поради. Окрім ліні вашого мозку, є ще страх. Ми всі, абсолютно всі, психологи, прокачені люди, не прокачені, багаті, небагаті, не залежить ні від віку, ні від соціального рівню, маємо страх перед невідомим і бажання зберегти енергію і нічого не робити. Саме тому, коли ви думаєте там, піти на новий, на новий курс, походити на побачення або зробити щось нове у своєму житті, відкрити, наприклад, компанію ви хотіли, да? Він часто малює тільки негативні сценарії. Ваш мозок починає вам кидати страшні картинки. Чому? Тому що йому так легше зберегти енергію, щоб ви краще цього не робили. Тому обов'язково дивіться відео психологів, які вам подобаються, вчіть, як працює мозок, знайте, що його реакції, автоматичні думки, страхи, А те, що, ну, наприклад, відбувається на моїх курсах у дівчат, вони хочуть спати, мозок чинить супротив, їм треба лекції прослуховувати по декілька разів, тому що я даю дуже важливу цінну інформацію, яка реально допомагає змінювати життя, але вам все-таки придеться постаратися <laughs> і домовитися зі своїм мозком, даючи йому мою інформацію по декілька разів, прослуховуючи кожне відео. Дуже важливо на цьому шляху змінити щось у своєму житті, бути не власним критиком, а мати співчуття до себе. І от я дуже часто про це дівчатам кажу, які от, я там не встигаю за всіма, я там не, не можу там пробудувати екологічно кордони, я там не можу зробити те. Я кажу, стоп. Перше і найважливіше – це ваш власний темп. Це те, як ви підтримуєте себе, <laughs> да? Тому що ви перші, хто повинні до себе ставитися з співчуттям, бо хто ж як не ви? Хто ж як не ви? Ви повинні приймати свої емоції, не звинувачувати себе за те, що вам складно. Це ваш мозок чинить такий супротив, але і ваш результат нікому із зовнішнього світу не потрібен, він потрібен також вам. Не вийшло сьогодні, прокидаєтесь завтра і ще раз починаєте слухати, і ще раз починаєте робити. Це як зі спортом. А потім втягнетесь і все буде добре працювати. Дуже важливо для розвитку – це маленькі кроки. Бо якщо перед вами поставлять величезну ціль, або ви самостійно поставите перед собою якусь дуже величезну, недосяжну ціль, ваш мозок точно зробить все, щоб ви цього не досягли. Тому що він настільки злякається, він настільки закриється, що можна навіть почати хворіти, <laughs> і щоб у вас нічого не вийшло. Він буде вас скидати в постіль хворіти для того, щоб ви туди не йшли. Бо там так страшно, це ж величезний слон. Тому слона треба їсти частинами і розбивати а, вашу велику ціль на маленькі кроки. І найголовніше – це не бігти до цілі, а отримувати задоволення на шляху. Важливо, який шлях до цієї цілі ви створюєте. Ось це зменшить стрес, коли ви на цьому шляху не будете до себе надто вимогливі, коли на цьому шляху ви будете своїм адвокатом, а не суддею, коли ви допоможете собі зберегти мотивацію цими маленькими кроками, маленькими досягненнями, тоді і ваша ціль принесе вам більше радості. А коли ви втомитеся, ухайдохаєте себе на цьому шляху, то та ціль точно вам не принесе задоволення. Також ви повинні розуміти, що ваші очікування повинні бути реалістичними. Тому що якщо ти заробляєш тисячу доларів, а хочеш за рік купити собі Мерседес, ймовірність цього м- дуже малесенька. Дуже, дуже. Тому що Мерседес коштує вісімдесят тисяч доларів, а ти заробляєш тисячу. І навіть якщо ти не будеш нічого їсти, нічого робити, ти заробиш всього дванадцять за рік. Тому реалістичних ваших цілей і очікувань від себе вона повинна бути реалістичною, сорі. Не намагайтеся досягнути все й одразу. Але розумійте, що так, у мене є така ціль, але ж там проміжковою якоюсь ціллю там, до Мерседеса буде машина, отримати права, купити машину простіше, щоб навчитися їздити, а далі вже мати свій власний Мерседес.
І з надважливого – це вміти рефлексувати над своїми страхами. Частіше ставити собі питання, чого ви боїтесь, розглядати ці страхи під призмою, чому ви хочете цього уникнути. Вам потрібно зрозуміти, що цей страх такого вас включає, можливо, він є просто перебільшеним і несправжнім, так, ірраціональним. Методи рефлексії я також даю на курсі ProСепарацію, тому що це дуже важливо, як ви взаємодієте з цією негативною стороною, зі страхами, з собою, де ви лінитеся, да? Як ви розмовляєте з собою. Тому що від оцього адвоката, який є всередині вас, який вас підтримує, напряму залежить результат вашого розвитку. І, а вже ж, дуже важливо, орієнтуватися на власні цінності. Замість того, щоб уникати стресу чи невдач і бігти так, щоб цього не помічати, треба зосереджуватися на тому, що для вас зараз цінно, заради чого ви цього хочете взагалі, що вам це дасть. Це точно вам допоможе рухатися вперед і, незважаючи на маленькі труднощі, йти до цілі. Якщо ви розумієте, що це вам принесе там велике задоволення, ви зможете якось допомогти своїй сім'ї чи іншим людям, чи бути прикладом комусь, якщо ви там в своєму віці створите щасливу пару. І це буде вас мотивувати, то робіть. Знайдіть власну мотивацію, знайдіть власні цінності цього шляху розвитку, який ви, на який ви стали і куди ви йдете. Я знаю, що для дуже багатьох моїх підписниць важливо показати приклад своїм дітям. Я знаю, що багато хто з вас виховує дітей без чоловіків і, наприклад, зустріти гідного партнера, який буде гідним партнером вам і прикладом вашим дітям, це ваша мотивація, це ваша орієнтація, тому ви і йдете на мої продукти. Ви проходите мої курси для того, щоб підвищити свою самоцінність, зрозуміти себе, зрозуміти, хто вам потрібен. І це допоможе вам зустріти таку людину. І тут саме це і є вашою мотивацією для того, щоб показати вашим дітям, що можна інакше, що можна бути щасливою. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Ви поставите мені лайк, напишете коментар під цим відео, підтримаєте мій канал донатом, до речі. Під кожним відео є посилання, за яким ви можете перейти і абсолютно вільну суму скинути мені на те, щоб я розвивала далі корисні теми для вас. Дякую за увагу, переходьте на мій сайт за ку ар-кодом або за посиланням під цим відео. І до наступних зустрічей!